Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про фронти російсько-української війни і, головне, про події на Росії будемо говорити з нашим гостем Іван Ступак, військовий оглядач, співробітник Служби безпеки України з дві тисячі четвертого по дві тисячі п'ятнадцятий роки, з нами на зв'язку. Вітаю, пане Іване, слава Україні!
Вітаю, вітаю студію. Дякую, що запросили. Героям слава.
Друзі, також вас вітаємо і закликаю особисто залишити свою вподобайку, пишіть свої думки у коментарях стосовно подій, які сьогодні будемо обговорювати. Ну і підпишіться, якщо досі чомусь цього не зробили. Ми розпочинаємо. Пане Іване, дванадцяте березня, вівторок, і на Росії тривожно, особливо на територіях, які прилягають, які межують із кордоном України, це Білгородська, Курська область, Легіон Свобода Росії, Руський добровольчий корпус і Сибірський батальйон зайшли на територію Російської Федерації і почали, ну, просити, я так розумію, як вони зазначають, не голосувати за Путіна на виборах. Чути стрілянину подекуди уже навіть у Білгороді. І а, в першу чергу до вас питання, яка ціль, як ви вважаєте, що хочуть добитися цим, ну, ці, як зазначається часто, незалежні е, від е, Сил оборони України добродії?
Ну, скажу так, е, краще громадянська війна, ніж фальсифікація на виборах. Тобто, я думаю, з таким, з такою тезою е, ці ось добровольчі формування росіян прийшли на територію Російської Федерації. Одразу треба зауважити, що серед них громадян України немає. Це виключно привілегія е, російських громадян. І навіть наші, наші військові жартували. Кажуть, якби ти росіян на нашій землі, то це ми. А як зайти <clears throat> до них, то це тільки за паспортом громадянина Російської Федерації. Ну, це, звісно, жартома була, вони так казали. Одразу зазначимо, їх небагато, <clears throat> цих добровольчих підрозділів, не йде рахунок на десятки тисяч, що там десять тисяч в Білгородській, в Курській області, безліч танків, авіація, ні. Такого немає. Рахунок йде на сотні, можливо, в кращому випадку сотня, дві, тобто їх небагато. Це така собі велика диверсійна вилазка е, різних утворень. Пан Юсов вже коментував цю тему, представник головного управління розвідки, але він, він так дуже обережно сказав, що там, ну, люди, щось, вони там, зброя. А от він, в принципі, тролив так, як це казали росіяни, що там в будь-якому воєнторгі можна було купити, ну, як це ці події на Донбасі, так він тут, що ну, зброю, ну, знайшли, війна, трофеї, ну, використали. Ці підрозділи, вони сформовані ще раз з етнічних росіян, які приїхали в Україну, які пройшли перевірку українських спецслужб на причетність можливу до ФСБшників, до військової розвідки, до служби зовнішньої розвідки, до підрозділів внутрішніх справ Російської Федерації, щоб вони не були завербовані, щоб не мали на меті якоїсь диверсійної акції. Вони пройшли випробування, тестування, все, їх зарахували.
Ці, ці підрозділи, вони не працюють самостійно, вони не є там, ой, ми тут самі, чим хочемо, тим і займаємося. Зрозуміло, що вони знаходяться під там певним командуванням українських збройних сил, нашого Генштабу. І тут два такі великі сценарії, тут, швидше за все, ви з-, з-, про це запитаєте, я спробую випередити ваше питання. Два сценарії того, як могло все це відбуватися. З однієї сторони, ми, мені, мені важко сказати, де більше відсотків вірогідності, а де менше, залишаю це на розсуд ваших глядачів поважних. І так, перший варіант. Українське командування повністю, як кажуть, в темі і в долі, повністю дотично до м, планування цієї операції. Генштаб планував там, не знаю, декілька місяців цю операцію, виділяв безліч ресурсів, тренував, з-, враховував червоні лінії, які треба перейти, до, ну, там, де мінімальна планка, де бігти, де середня планка, де максимальна, а де от взагалі ото супер, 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 наприклад, там Білгород, да, от до Білгорода дій-, дійти, це от супер. Це одна історія, від-, відсуваємо в сторону. Другий варіант. Українське командування плюс-мінус щось бачило, що росіяни щось там сидять в куточку, щось там стругають, щось готують, але не втручалося, їх попросили, ну, росіяни, дайте нам п'ять танків, там два Б М П і там безліч амуніції. Та окей, забирайте, тільки, будь ласка, хлопці, не чіпайте нас, у нас там Авдіївка, у нас там а, ще напрямки, ну, самі робіть, як хочете.
Мгм.
І ось міг бути це такий другий варіант, і от зараз ми бачимо його реалізацію.
Ну і о, варто зауважити, що неспокійно не лише в прикордонних е, межах Російської Федерації, також е, в Петербургі палає ТЕЦ, заявили про влучання безпілотника, а це далеко-далеко від кордонів з Україною. І е, хочеться зазначити, що м, закликають оці от бійці Р Д К, Легіон Свобода Росії, Сибірський батальйон долучатися до їхніх лав небайдужих росіян. І тут до вас питання, пане Іване, як вважаєте, чи є от потенціал серед звичайних білгородців, які говорять часто густо з українським акцентом, відверто, а іноді навіть з російським навпаки, з домішками російського в українській мові своїй, чи можуть вони долучитися, чи є у них такий от потенціал до протестів?
На жаль, мова тут не є ключовим показником, тому що вони розмовляють, що в них родичів багато, а хтось боїться. Та ні, як я то піду, а там мене всі, всі втечуть, а мене потім тут, е, пошматують. Хтось взагалі там просто вірить Путіну. Ну, ну є ж такі люди в Російській Федерації. Для нас дійсно найкращий варіант був би такий. Р Д К заходить в то славнозвісне селище під назвою Ш-, Шебекіно, його там Шмякіно називають, як завгодно. А, і виходять чоловіки місцеві, кажуть, так, два питання до вас. Дайте нам ваш скотч, ну не скотч, не маю на увазі алкоголь, а той синій скотч, а, і дайте нам зброю. Тобто вони собі роблять ці позначки, зброю, кажіть, що робити, ми будемо з вами. О, і от нов-, кожен новий населений пункт Ще деревня в них, сі-, село, ну, не, неважливо, як воно називається в них. І там так само історія, хвиля, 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 і от Р Д К, наприклад, починали сотні людей, а там за три-чотири селища в них вже п'ятсот. Вау, оце дійсно дуже not bad, непогано, можна а, щось вже планувати. Але ж, ну, обережно припускаю, швидше за все такого не буде, росіяни ховаються по хатах, вони ховаються. І, до речі, ще я бачив, що їм не те, що не сподобалося, їх і не обурило, вони були здивовані вкрай, коли побачили танк а, з прапором Європейського Союзу. Ну, ну теж я спочатку, коли подивився, невже це прапор, ем, Європейського Союзу? Синій прапор, там як зірочки, але по факту, то, якщо продивитися, то прапор Р Д К, здається, да. Е, це, це їхній, дуже схоже на Європейський Союз, і вони були просто в шоці, як так Європейський Союз зайшов вже на територію Російської Федерації. Але поки що такого не очікуємо. Дійсно точаться запеклі бої. Вже було повідомлення про збиту сушку Су двадцять сім російську на цій території. А, кількість стрілкового бою, стрілецького бою. Є відеокадри знищення в одному з селищ російського Б М П, який там стояв між хатами. Плюс. Єдине, що ми не можемо сказати, як довго буде тривати ця... Ну, не, ну, хочеться потролити, сказати, я прийняв рішення начать спеціальну воєнну операцію на території Російської Федерації. А, не знаємо, скільки воно буде тривати. Вона може буде тривати дві-три години, там, п'ять годин. Росіяни, бачите, почали використовувати авіацію, будуть бомбардувати швидше за все оцими фабами. А, техніка буде важка. Це може ще раз до вечора протриватися або там до завтрашнього вечора. Е, вони можуть загинути. Це, ну, я не кажу, що це найкращий варіант, але якщо вони потраплять в полон, ці, м, військові, е, Р Д К, то, мені здається, це найгір-, це гірше, ніж померти, бо їх будуть катувати, їх будуть різати, а, і в кінцевому рахунку їм дадуть двадцять п'ять років ув'язнення в найгірших умовах. Тобто, ну, це дійсно буде каторга для них. Ну, подивимося, звісно.
Ну і хочеться згадати, якщо ви зазначаєте про Шебекіна, так, був такий Горольов, ну є, на жаль, досі депутат Російської Федерації, екс-військовий, ну і він закликав бомбити дійсно кабами Шебекіно свого часу, а ще один пропагандист зазначав, що якщо Російська Федерація не змогла створити сіру зону демілітаризовану на території України, то, можливо, потрібно подумати про те, аби створити її на території Білгородської, а також Курської областей. Чи є такий варіант розвитку подій з нашого боку, аби ми зайшли і створили умови непридатні для проживання самих росіян на цих, ну, от, наприклад, в зоні десяти кілометрів зоні із кордоном України, і ба більше непридатними для того, аби там перебували росіяни? Тому що, якщо чесно вже так говорити, то на Чернігівщині, на Сумщині там вже давно небезпечно і давно цивільним забороняють туди ходити близько до кордону з Російською Федерацією. Чому там не можна таке саме зробити?
Ну, тому що там мінування, тому забороняють, там військові знаходяться, щоб цивільні не ходили.
Зрозуміло, що там можуть бути російські коригувальники вогню, і, ну, з нашої сторони маю на увазі, і, і тому забороняють цим цивільним там знаходитися. Ну, я б розглядаю це як утопію, бо у нас немає такого ресурсу, щоб відсунути росіян якомога далі, туди, за двадцять-тридцять кілометрів, прям під Бє-, під Білгород підперти їх, щоб вони взагалі не виходили. Зрозуміло, що в них ресурсів більше. Вони, вони кор-, скористаються авіацією, скористаються фабами, ну, і будуть просто вибивати цей Р Д К, Легіон Свободи Росії, з своїх позицій. А, їх більше математично, що в техніці, в людях, в ресурсах. А, і, звісно, ми б хотіли ще, який варіант, щоб оця ось історія повпливала на них морально, ментально, щоб вони там якось почали прокидатися. Вірогідність така, ну, давайте так, ну, близька до нуля. Ми вже бачили, в двадцять третьому році заходили, якось воно, ну, не працює на них. І прильоти додаткові по ен пе зе, по підприємству якось не працює. Вони страусячу позицію обрали, голову в пісок і все. Для нас, можливо, такий прийнятний варіант був би, щоб сил росіян не вистачало б на цих напрямках, і вони змушені були б, наприклад, з Куп'янського напрямку забрати, не знаю, там, п'ять тисяч росіян і переправити їх в сторону Білгорода. О, непогано, not bad. Тобто, окей, ми не кажемо одразу, що ми можемо там просуватися, але можемо казати, що у нас буде певна фора, певний люфт часу, перш ніж вони спробують наступати, як вони собі запланували, як президент Зеленський казав, і ми встигнемо підготувати укріпрайони. Тобто для відволікання уваги це дуже-дуже непогано.
Ну і якщо ми говоримо про те, що росіянам, можливо, доведеться перекидати свої війська із фронту, а до того за кілька місяців ми пам'ятаємо різні реляції в телеграм-пабліках про те, що росіяни готують наступ із півночі, про те, що вони зосереджують свої сили і так далі. Можна закривати цей тренд, пане Іване? Ну, оскільки туди Ер Де Ка так вільно заходить на територію Російської Федерації, це означає, що росіяни не готують наступ із півночі.
Ну, давай так, ну, багато ж було, вірніше, якщо б вони готували дійсно велику навалу з півночі знову, то їм довелося б накопичувати тривалий час свої війська там. І побачили б наші осінтери, бо вони вже навчені, вони побачили супутників Макспа, Максар, здається, да, ці супутники, чи Макспро, Максар, то Макспро, то вантажівки, ну, броньовані. Вони побачили, о, дивіться, там, наприклад, там, станом на перше лютого, там, двадцять п'ять танків, перше березня вже двісті п'ятдесят танків, все, зрозуміло, що щось відбувається. Шпиталі розгорнули, розвідка каже, що а, притягнули польові кухні, снаряди підтягують. Тобто оце б вказувало, як було в двадцять другому році, але ми намагалися тоді, ну, не то, що звертати увагу, а якось, ну, хотіли вірити, що це все блеф, що вони хочуть просто пограти м'язами, щоб взяти нас на переляк. Як виявилося, що все-таки на переляк вони не хотіли, хотіли дійсно наступати. Тобто я не розділяю таку точку зору, що дійсно готувався наступ з півночі. От Куп'янськ, Лиман, Авдіївка, от там в них є ресурси, вони затягнуті, є рес-, є там техніка, боєприпаси, там вони дійсно готуються.
Ну і хотів би поговорити з вами про вибори, так звані на Росії, на Російській Федерації. Так, сімнадцяте березня, начебто, там останній день цих виборів, які тривають вже насправді тижнями. Вже там і людей, позбавлених можливості десь проживати на певному місці, ну, себто бомжів також вже змушують голосувати, інвалідів, пенсіонерів і так далі. Тут найцікавіше, мені відео потрапило на очі у соцмережі із Калінінградської області, так званої, і там у невеличкому місті з населенням двадцять п'ять тисяч людей росіяни на головну площу вже зараз шикують омонівців, своїх силовиків для того, аби запобігати якимось незрозумілим протестам. Якщо ми говоримо там, наприклад, про Москву, про Пітер, зрозуміло, що там люди нормально відносно живуть і, напевно, немає таких протестних рухів і не має бути. Але от Хабарівський край, пане Іване, можливо, той самий Калінінград, чи є там от люди, які бачать те, як, наприклад, живуть там в Японії або як живуть у Польщі і в Німеччині, і розуміють, що жити як в Росії не хочуть?
Хабарівський край, дивіться, ем, там ж був губернатором Сергій Фургал такий, і там дійсно його закрили росіяни, ну, в, це, господи, ув'язнили на тривалий період, а громадяни виходили, вони, здається, декілька місяців поспіль ходили, е, протестували, і це росіян дуже обурювало в Кремлі, як так, що вони собі дозволяють. Я думаю, що вони обирають найбільш ризиковані райони, регіони і там посилюють заходи безпеки. Але заходи безпеки по всій території Російської Федерації також будуть. Всі от і підрозділи поліції, Росгвардії, ФСБшники, вони будуть на посиленому режимі, вони вже є на посиленому режимі, вони повинні бути готові, е, протидіяти будь-яким акціям, е, м, протестним акціям, незадоволенням, масового волевиявлення, що не сподобається росіянам щось, ну, взагалі, вимагають росіянам, мають на увазі в Кремлі. Тобто вони до цього готуються. І в-, так само в Калінінграді.
Угу. Ну, а якісь потенціали в цьому плані, якісь перспективи?
Ну, ну давай так, е, немає організації. Організації немає. Немає людини, яка скаже, так, ми всі підіймаємося, ми робимо це. Бо росіяни, кремлівці, кремлівці в Кремлі, вони дуже добре відпрацювали цей механізм. А, це як знайти в оркестрі головного дирижера. Ти знаходиш дирижера, ти його висмикуєш, все, нічого більше не працює. Вони в цьому навчилися. Єдине, що їх просто бісить капітально, що вони не можуть контролювати, це а, хаотичні акції. От просто людин, люди, група людей об'єдналась і почали щось робити. Немає ні головного, ні куратора, ні того, хто роздає вказівки. Ти блокуєш телефони, інтернет, а вони все одно йдуть. Оце кошмарний сон для будь-якого жителя Кремля, що ти нічого не можеш зробити, ти не можеш нікого висмикнути, доведеться просто цей натовп банально бити кийками, щоб розігнати. Потенціал є, але ну, він може проявити себе в будь-який момент, але несподіваний. Не треба на нього дуже-дуже очікувати.
Ну і наостанок, от якщо говорити про дирижера, якого висмикнули, от як ми розуміємо, Олексій Навальний, Там стосовно нього вже також ввели нові закони, нові покарання, санкції стосовно людей, які будуть просто його згадувати, які будуть там демонструвати його фотографії, плакати із ними і так далі. Вже є перша жіночка, яка просто під своїм парканом залишила там в чагарниках портрет Навального, їй вже присудили там чотири роки, здається, умовного ув'язнення. Чи можна вже говорити, пане Іване, що це тридцять сьомий рік? Тому що раніше з експертами-аналітиками нашими спілкувався, казали, ну ще поки ні, а зараз що?
Ще ні, ще ні, ще ні. Коли з'являться активне застосування, воно вже є, але дуже обережне, примусової психіатрії, каральної психіатрії, це як було в Радянському Союзі в кінці.
Угу.
Тобто людина, яка не згодна з режимом, вона вважається, там, не спала на розум, її треба закрити. Ну, так вважається. Плюс ГУЛАГ. Як би він називався? Виправні лагеря, перевиховання, перевоспитання, як це може бути. От тоді це може дійсно бути схожим вже на тридцять сьомий рік.
Ну, річ в тім, що, а також нещодавно дізнався про те, що кожен російський регіон там за, на Зауральї отримав завдання про побудову таких концентраційних таборів, а чи то таборів перевиховання на багато тисяч кожен. От е, потрібно очікувати якихось зсувів вже після виборів? Ось вже вже.
Після виборів. Після виборів, а після інаугурації, не одразу після виборів, а після інаугурації сьомого травня почнеться.
Угу.
А в чому нюанс, буквально в двох словах? Кожні вибори Російської Федерації не приносили чогось там, там фух, ну нарешті полегчало.
Угу.
Навпаки, кожні вибори – це закручення гайок, е- посилення репресій, тому треба очікувати тільки посилення після сьомого травня, погіршення для росіян в першу чергу, ну і, звісно, по касательним вже для нас.
Ну, при цьому дуже часто порівнюють Російську Федерацію, цей режим із фашистською Німеччиною, і тоді, в тридцять третьому році, ніхто насправді не стримував євреїв від виїзду. Навпаки, створювали всі умови для того, аби вони виїздили. Всі не, не, неприємні режиму особи так виїжджали.
Угу.
І зараз насправді ми бачимо, дійсно, можливо, не так легко, але кордони Російської Федерації не закриваються. Чи вбачаєте ви в майбутньому от закриття кордонів на Росії, чи все ж таки будуть витісняти силою або допомагати виїжджати усім опозиціонерам так званим на Росії?
Ну, кордони вже закриваються. Закриваються, наприклад, для людей, які мають державну, ну, доступ, мали доступ до державної таємниці. Ті, хто мають зараз, то взагалі треба, щоб керівник погодив, а і керівник керівника погодив, це ФСБшники, якісь чиновники. Там є навіть певний період часу, якщо він мав доступ до державної таємниці, здається, там п'ять років, після цього не має права виїздити.
Угу.
Плюс можна очікувати такий рудимент, як виїзна віза. Я дуже не виключаю, що така історія знову може з'явитися в обіході російських громадян, в лексиконі їхніх.
Залізна завіса і дружні країни, до яких можна приїздити, це що в нас? Китай?
Білорусь, Білорусь, Узбекистан, Монголія, Північна Корея. Привіт ідеям Чучхе, можна поїхати подивитися. До речі, зараз вони вже їздять на ці гірськолижні курорти. Такі курорти, такі класні. Це не Санкт-Моріц, звісно, але теж непогано. Ну окей, якщо ви зміняли Санкт-Моріц швейцарське на а, північно-корейський гірськолижний курорт, ну, будь ласка.
Дійсно, після однієї з поїздок Сергій Лавров до Північної Кореї рекомендував туристам звернути увагу на Північну Корею і приїздити туди. Дякую, пане Іване. Будемо стежити за всім, що відбувається на Росії.
Дякую вам.
Це все ж таки впливає на життя всередині нашої держави. Іван Ступак, військовий оглядач, співробітник Служби безпеки України з дві тисячі четвертого по дві тисячі п'ятнадцятий роки з нами спілкувався. І дякую нашим глядачам за кожну вподобайку, коментар і підписку. Це просуває, зокрема, це відео в мережі. Мене звати Павло Ковальчук, і з вами зустрінемось на наступних відео. На все добре.